Рідна тітка Світлани лишається на тимчасово окупованій території Херсонщини. Разом з хворою свекрухою живуть в одному із населених пунктів на березі Дніпра у Каховському районі. Жінка розповідає, одну спробу виселення окупаційні війська вже робили. Було це у листопаді.
По домівках вони тоді ходили. До неї особисто приходили двоє військових росіян і говорили, що треба виїздити, бо тут будуть бойові дії. Мої родичі, звісно, відмовились, сказали, з дому не поїдуть нікуди за жодних обставин. Силу тоді окупанти не застосовували, а як буде цього разу, невідомо.
Про виселення поки не чув і Олексій. Чоловік живе в одній з громад на тимчасово окупованому лівобережжі. Каже, їх це не торкається, бо в п'ятнадцятикілометрову зону не входять. Проте від знайомих з прибережної місцевості чув багато. Люди розповідають, що життя там стає все складнішим.
Ситуація там дуже складна, особливо з продуктами, там, з ліками, лікарня вже у них ну, в деяких населених пунктах не працюють, магазини не працюють. Так лише люди купляють продукти з рук, там десь на таких стихійних ринках. Ну і дуже часті обстріли. Це саме ось прибережна територія п'ятнадцять кілометрів.
п'ятнадцятикілометрова територія на лівому березі Дніпра – це суцільні населені пункти від Великого Рогачика до Голої Пристані. Сюди територіально входять не лише міста Каховка, Нова Каховка, а й багато селищ міського типу, де проживає переважна більшість населення тимчасово окупованого лівобережжя. Доля людей окупаційну владу не цікавить, а ось майно – так, говорить політолог Олександр Мошнягул.
Вони усвідомлюють, що буде наступ українських військ на лівий берег. Зараз відбуваються постійні артилерійські обстріли. Звичайно, є певна небезпека для цих підприємств, саме для власності, яка там є. Я підкреслюю, що небезпеку вони відчувають для тих об'єктів, які там розташовані, для майна, яке там, яке для них є певною цінністю.
По факту процес вивезення установ та закладів з прибережної зони триває, говорить перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський. Для людей, які лишаються на цих територіях, це лише загострює соціальну та побутову кризу, в якій вони опинились.
Вони перевели так звані державні та комунальні органи, основні обласні, до Генічеського району, ще коли втікали з правобережної частини Херсонщини. Тому це може бути просто продовження такої тактики створення максимально несприятних умов для життя для наших людей.
Будь-які заяви фейкової влади на тимчасово окупованих територіях жодної цінності не несуть, підкреслює голова обласної ради Олександр Самойленко. Проте, на його думку, це непоганий сигнал, що сили оборони рухаються у вірному напрямку.
Територія, яка ближче до річки Дніпро, хай вона буде лівобережна, хай вона буде правобережна, це територія Херсонської області, частини української держави, і вони це все добре, дуже добре розуміють, тому я впевнений, що це сигнал для початку евакуації їх не як евакуації, як там установ, які там щось там представляють собою, а як евакуація колаборантів, які намагаються втекти від відповідальності, які намагаються заховатися від українського там судочинства.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.